Добрий ранок.
Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день.
День.
Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, яких кольорів на цій картиночці дуже багато?
Бі- Білого,
Яких кольорів?
Білого,
Так, білого,
зеленого,
синього,
зеленого. І ще.
зеленого,
І ще.
зеленого,
зеленого,
Так.
зеленого,
Кажи.
Вже сказали, а це який колір?
зеленого.
рожевого,
Синій. Ти громко кажи, тебе не почую. Кажи громко, синій.
золотими.
Синій.
Блакитного, так, блакитного, зеленого, білого, вірно.
Блакитний.
Скажіть, будь ласка, чому ми повсюди зараз бачимо е, багато зелених кольорів? Чому?
Бо весна.
Тому що настала весна.
Весна.
Правильно, дітки, тому що настала пора, чарівна пора року, весна. Так, чому ж весна зелена красуня? Чому так кажуть? Що від, навесні відбувається?
Природа оживає.
Природа.
Оживає.
Так,
Потому що травка росте, дерев'я розцвітають.
Оживає природа.
так, правильно.
Расцветает.
Так, навесні все починає зеленіти, так?
Зима. Зима.
І травичка, і дерева зелені стають. Так, правильно, дітки. Послухайте, будь ласка, загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли. Хату гарно всю прибрали, якого свята чекали ми?
Пасха.
Паски.
Великодня.
Так, Великодня, так, дітки, свято Великодня, молодці, весь народ готується до, готувався до свята Великодня, вірно.
Великодень.
Так, скажіть, а що ж вдома готували до цього свята?
Що готували? Ну, розкажи, що ми
Саме основне.
Паски.
Так, пасочки, молодці, пасочки. Ось, подивіться, в мене пасочка, я вам покажу. Бачите? На картинці пасочка, в мене на тарілочці пасочка. Так, готують солодкі, смачні хлібці, які називають пасочкою. А що розфарбовували до свята?
Що це? Кажи.
Є крашенки.
Писанки і крашенки.
Так, розфарбовували писаночки і крашеночки. На картинці в кошику є, і ось у мене крашеночки в тарілочці. Так, молодці. А куди, скажіть, куди, ді- куди потім всі люди ішли? Несли куди писаночки, пасочки?
До, до церкви посвятити.
До церкви посвятити.
Так, до церкви складали кошик і несли до церкви освячувати. Так, правильно. Ось ще картиночка пасочки, подивіться. Давайте ми зараз з вами спробуємо скласти розповідь про Великоднє свято. Послухайте, будь ласка, спочатку я вам розповім, а потім ви, користуючись картинками. Слухайте уважно. Свято Великодня святкують навесні. Це велике свято. Моя сім'я готується до свята. Прибирають в оселі, на подвір'ї, печемо пасочки, фарбуємо крашанки, писанки. Все це потім збираємо в кошик і йдемо до церкви святити все це. Цього дня всі вітаються. Христос воскрес! А відповідають: воістину воскрес. Вся наша родина збирається за святковим столом, спілкується. Ми дуже любимо це велике свято. Ось така розповідь. Давайте спробуємо розповісти про свято, користуючись картинками. Дивимось на першу картиночку і складаємо свою розповідь.
Кажи.
Коли спочатку розказуємо, коли святкують це свято.
Навесні.
Навесні.
А тільки повним реченням. Свято Великодня святкують навесні. Повторіть.
Кажи, свято Великодня святкують навесні.
Святом Великодня святкують навесні.
Так, далі про сім'ю розповідь. Ми маємо скласти речення, як же ми готуємось до цього свята.
Весна.
До цього свята люди прибирають оселі.
До цього свята та люди прибирають оселі.
Так, оселю і подвір'я, так?
Да.
Добре. Ще що люди роблять?
Так.
Да.
Пису, пе- м, печуть пас, люди пису- печуть пасочки і
Дивись на картиночку і складай речення.
є яйця,
Печуть люди пасочки, фарбують крашанки та
і писанки.
Пасочки. И вы.
писанки. Так. А що потім роблять?
И
Йдуть. Потім зранку йдуть до церкви.
Ні-ні-ні, не кваптесь. Дивись на картиночку, Маркуша, що потім люди роблять? Дивись, картинка підказує.
Збирають
Собирают кушать.
Так, все це збирають в кошик, так, а потім
Збирають вели- великий
Збирають великодний
кошик, кошик,
кошик,
кошик, кошик, кошик.
кошик і йдуть куди?
потім,
І йдуть до церкви.
Да.
так, повторюю речення.
Повторюю. Збирають великодній кошик і йдуть до церкви освятити його. Повторюю. Ну, киця.
Ідуть до церкви, щоб освятити все, що в кошику. Так. А як же ж вітаються в цей день?
Да.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Як вітають?
Христос воскрес.
Христос воскрес. А як люди відповідають?
Очень страшно звучит.
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Воскрес.
Так. А потім що? Дивись на картиночку, ось остання картинка. Що потім родина робить?
Святкує за, свят... за святковим
Святкует.
Вся, так,
столом.
Свят...
вся родина збирається за святковим столом. Ми дуже любимо це велике свято. Так, добре. Склали розповідь. Зараз я пропоную поглянути на картиночку. Це Андрій М'ястківський. Він написав для діток казочку. Казочка про писанку. Слухайте уважно казочку. Розгляд... Дивіться відео і запам'ятовуйте, а потім ми поговоримо по змісту цієї казки.
Слухай уважно казочку.
Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Ану, яке ж воно на колір? Біле, як сніг, сказала мама квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчатка, курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Сніг такий білий, як оте яєчко, що котиться, сказала квочка. Однак скоро Великдень. Давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно стало барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і ну його фарбувати. Припустився теплий дощик. Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарби позичали і на білому яєчку весноньку малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилась писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водичкою напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І сказала Наталочка: Христос воскрес! Ось така казка.
Христос воскрес.
Так, Христос воскрес, а відповідають воістину воскрес. Так, добре.
Очень быстро.
Чи запам'ятали ви, хто написав цю казочку?
О, як звати? Запам'ятав?
Андрій М'ястківський. Саме він написав.
Андрій Меркі.
М'ястківський.
Кінський.
М'ястківський. Так, трошки складно їй вимовити прізвище. Так, а про що ж ця казочка?
Про свято Великодня. Казочка про писанку.
Про що?
Не надо.
Про писанку, каже.
Про писанку.
Так, про яєчко, так, яке що? Що зробило?
Крашенку.
Стало крашенко.
Да.
Яєчко спочатку покотилось, так? А хто побачив це яєчко?
Потом
Курчатка. Чи курчика. Ти слухав?
корча. Корч.
Менше курчатко побачило, так. А яке було на колір яйце?
Біле. Біле.
Біле, наче що?
Біле.
Наче що?
Як пір'я.
Она большая.
З чим зрівнювали, зрівнювали яєчко? Біле, як хто?
Дивись на картиночку.
Как сніг.
А, як сніг.
Так, ось показаний біленьке яєчко було, наче сніг. А що ж вирішили зробити з яєчком?
Угу. Молодець. Розфарбувати.
Розфарбувати.
Так, вирішили пофарбувати, щоб яєчко стало яким?
Гарним.
Барвистим.
Гарно.
Гарним, барвистим, так, правильно. А що ж намалювали на яєчку?
Тепло.
Веселка.
Веселка.
Весноньку, весноньку намалювали, так. А кому потім подарували це яєчко?
Кому ти слухав?
Кому?
Я ходила.
Кому? Картинка підказує, дивіться.
Дівчинці.
Тишеньки.
Дівчинці, а чия, а як її звали, запам'ятали? Дівчинці Наталочці. А за що ж їй подарували? Чому саме їй подарували яєчко? Що Наталочка робила?
Чому?
Весну. Весну.
Чому, що Наталочка робила для курчаток?
Що Наталічка робила для курчаток? Ти ж слухав казочку.
Вона їх напувала водичкою, так? Вона годувала їх зернятком, і за це курчатка саме Наталочці подарували яєчко. Правильно. А що сказала Наталочка? Які слова промовила дівчинка?
Ну, мабуть, дякую, сказала, так? Рот закрий.
Христос воскрес! Промовила дівчина.
Да.
Так, правильно.
Очень ужасно.
Мир хай буде всім сьогодні. Сонце сяє хай з небес, бо світле свято Великоднє нам шле привіт. Христос воскрес! Дітки, наше заняття підходить до закінчення. Я дякую вам за, за те, що ви уважно слухали, відповідали на всі запитання. Бажаю вам гарного дня, всього найкращого. До побачення!
До побачення. Люба.